Як допомогти дитині ходити у божественному здоров'ї? Вітаю кожного з вас, ви на каналі arimkids_ua, з вами Ірина Андреєва і це подкаст «Біблія про дітей». Ми продовжуємо тему «Як виховувати дітей у досконалій волі Божій». Сьогодні ми знайдемо відповідь на наше запитання. Як особисто я вже сьогодні можу почати допомагати своїй дитині ходити у повноцінному здоров'ї, яке подарував їй Бог? І почнемо ми з вами з молитви. Отче, ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас і за Ісуса, за істину Слова Божого. Ми дякуємо Тобі за служіння Святого Духа в нашому житті. Ми потребуємо Тебе і Твого Слова, і ми приймаємо Твоє служіння. Наставляй нас на всяку істину прямо зараз в ім'я Ісуса. Амінь. В мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи важлива для вас тема зцілення та божественного здоров'я для ваших дітей? І гадаю, якщо ви зараз слухаєте цей випуск, то швидше за все ваша відповідь буде так. Тоді наступне запитання. А наскільки ця тема для вас є важливою? Як сильно ви бажаєте допомогти вашим дітям та навчити їх жити у повноцінному здоров'ї, дарованому їм Богом? І хтось запитає, у якому сенсі? Що означає, наскільки для мене це важливо? Друзі, я маю на увазі, а наскільки ви готові присвятити себе тому, щоб дійсно навчити ваших дітей щодня приймати здоров'я від Бога в радості та задоволенні, не даючи місця хворобі та немочі. Я маю на увазі, що однієї згоди обмаль. Сьогодні ми розглянемо з вами настільки важливий принцип для отримання відповідей від Бога у питанні здоров'я, що це насправді може раз і назавжди повністю допомогти вашим дітям щодня жити у божественному здоров'ї. Але це вимагатиме від вас, як від батьків, часу, зусиль та постійності рухатися у цьому напрямі. То чи готові ви? Вірю, що так, тоді рухаємося далі. Згадаємо одну історію, в якій Бог показав найважливіший принцип того, яким саме чином ми можемо приймати відповідь від Бога. І це історія народу ізраїльського після того, як Бог вивів їх з Єгипту. Вони обурилися на Бога і на Мойсея, тим самим відкривши своє життя, свій дім та свої сім'ї для поразки ворога. І їх почали жалити отруйні змії, і кожен, хто був ужалений, помирав. І, до речі, слід зазначити, друзі, що ці змії були там і раніше, тільки доступ був закритий. А коли вони нарікали, згрішили, то самі відчинили двері для хвороби та смерті. Тобто їхня хвороба від укусу і смерть були наслідком їхнього гріха.
До речі, друзі, саме зараз ми розглядаємо причинно-наслідковий зв'язок у тематиці обітниць зцілення на нашому основному каналі служіння Арім, служіння Андрієвих Руслана і Ірини. Хто бажає докладніше зануритися в неї, ласкаво просимо. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Ідемо далі. Коли народ ізраїльський покаявся, то вони благали Бога допомогти їм. Як Бог це зробив? Давайте прочитаємо відповідь у книгі Чисел, 21 розділі. Відкриємо 8 та 9 вірші. «І сказав Господь Мойсею: зроби бронзового гада і прикріпи на стовп. Коли хтось укушений подивиться на нього, то житиме. Тож Мойсей зробив бронзового гада і прикріпив його на стовп. Коли гадюка кусала когось, і та людина дивилася на бронзового гада, вона лишалася живою. Підкресліть, вона лишалася живою. Ось той шлях, який дав їм Бог для того, щоб залишатися живим після смертельного укусу. Тобто залишатися живим, здоровим, неушкодженим серед отруйних змій. Але, друзі, для тих, хто вибирає жити в божественному здоров'ї, Бог дає метод для прийняття відповіді від нього. Тобто це для всіх бажаючих. Але нагадую, друзі, що Бог ніколи нікого не змушуватиме це робити. Тому перше, що нам з вами варто тут виділити, так це те, що вірити Богу та Його Слову, довіряти Його методам та способам – це наш вибір та наше рішення. Ніхто нас із вами не примушуватиме це робити, навіть Бог. Вірити Богові та Його Слову – це особистий вибір кожного. Саме це нам важливо передати і нашим дітям. У них завжди є вибір і рішення. У будь-який момент, коли вони забажають, вони завжди можуть звернутися до Бога про допомогу, і Він ніколи не відмовить їм у цьому. Дивіться, який шлях Бог дав для прийняття зцілення. Кожен ужалений змією мав подивитися на мідного змія, якого зробив Мойсей за словом Бога. І в нашому перекладі написано «поглянувши», тобто начебто це якась коротка швидкоплинна дія. Просто швидко глянув, як на рекламу на білборді, і пішов далі. Але більш точно написано в іншому перекладі, де сказано, що кожен, хто пильно дивиться на мідного змія. Тобто це якийсь тривалий процес. Не просто раз глянув і забув, але вдивляється в нього, розглядаючи його і не відводячи свого погляду від цього змія, як від відповіді, даної йому Богом, розмірковуючи про ту обіцянку, яку дав Бог у своєму слові.
Тобто тут ми бачимо важливість принципу споглядання. Бог дав цього мідного змія для споглядання, як відповідь для отримання життя у здоров'ї серед смерті та можливості поразки. І хтось запитає, а як же це стосується нас сьогодні? Гарне запитання, і для того, щоб відповісти на нього, давайте відкриємо вже новий заповіт від Івана, 3 розділ, та прочитаємо з 14 по 16 вірші. Це слова Ісуса. Він каже: «Мойсей підніс на жердині змію в пустелі. Так само буде і з Сином людським. Він також мусить бути піднесений, і тоді всі, хто вірить в нього, одержать вічне життя. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя». Дивіться, Бог показує нам той самий принцип. Кожен, хто повірить Слову Божому в тому, що Ісус Христос є для нас із вами викупителем і нашим цілителем, і дивитиметься на нього як на відповідь від Бога, споглядаючи його, той залишатиметься жити навіть серед смерті та наявності поразки. Той самий принцип споглядання. Що ми з вами споглядаємо, тим ми з вами і наповнюємося. Друзі, це настільки важливо. Запишіть це собі. Я повторю це. Що саме ми з вами вибираємо споглядати, тим самим ми з вами і будемо наповнюватися. Тобто у кожного з нас вже сьогодні є цей вибір. Що ми споглядатимемо? Зцілення та здоров'я, дароване нам Богом, чи хворобу, поразку та смерть, які пропонує нам брехливий дьявол. Але знову повторю, друзі, що ми з вами постійно щось споглядаємо. І саме цим ми з вами і наповнюємося. Тож почніть розмірковувати над цим, для того, щоб змінювати те, що саме ви споглядаєте. Тому що саме це, друзі, саме цей принцип нам і треба передати нашим дітям. І говорячи про те, як саме допомогти нашим дітям жити у божественному здоров'ї, відповідь буде, споглядаючи завершену роботу Ісуса на Голгофському хресті. Споглядаючи все те, що Він вже зробив для нас, розглядаючи це, обмірковуючи це, дивлячись на все те здоров'я та силу, які Він нам вже подарував, нам та нашим дітям. Саме цим ми і будемо наповнюватися. Розумієте, неможливо розглядати поразку, хвороби та немочі різних зміїв, які сьогодні кусають людей навколо вас, і при цьому не відкривати себе таким чином для цих самих укусів. Споглядаючи хвороби, немочі, ви не можете при цьому наповнюватися здоров'ям, силою та міцністю. І це так само працює щодо наших дітей.
Коли ми допомагаємо нашим дітям споглядати завершену роботу Христа, не відводячи свого фокусу з нього, саме тоді ми допомагаємо нашим дітям наповнюватися цим здоров'ям, силою та міцністю. Інакше ще це можна назвати принцип фокусу. Тобто те, на чому ми вибираємо з вами фокусуватися, саме цим ми і наповнюватимося з вами. І гарний приклад ілюстрації для дитини в цьому питанні послужить відео того, як за допомогою лупи можна спалахнути дерево. Прибрати лупу, і знов ці промінчики вже не мають такого сильного впливу на дерево. Але коли вони фокусуються в одному місці, то відразу набирають великої сили. Так само і з нашим фокусом щодо того, що Бог вже подарував нам у питанні здоров'я. Ми вже були повністю зцілені. Все питання в тому, щоб навчитися приймати це від Бога. Як? Через споглядання цієї перемоги, дарованої нам Ісусом Христом. І наразі, якщо хтось запитає, а чому саме це Бог зробив? Відповідь ми з вами прочитали саме у 16-му вірші, тому що Бог любить нас і любить наших дітей. Тоді наступне запитання, а як саме мені це робити? Що мені допоможе в цьому процесі? І у цьому процесі, друзі, вам допоможуть наші 5 дієслів взаємодії зі Словом Божим. Якщо ви пропустили ці випуски, де ми докладніше їх розглядали, то посилання я залишу в описі під відео чи в коментарях. Переходьте, дивіться, наздоганяйте нас і насолоджуйтесь процесом творення віри разом із нами. Отже, ви берете обітницю про зцілення чи здоров'я і починаєте застосовувати наші 5 дієслів до цього вірша разом із дітьми. Давайте якраз згадаємо наші дієслова. Це читати, розмірковувати, проголошувати, приймати та дякувати. Це досить просто та легко. Давайте ще разом зі мною повторимо це вголос. Читати, розмірковувати, проголошувати, приймати та дякувати. Дуже добре, йдемо далі. Дивіться, ви читаєте з дитиною вірш з Писання про зцілення чи здоров'я, розмірковуєте над ним разом із дитиною, тобто обговорюєте цей вірш. І, до речі, це може бути за сніданком, або дорогою зі школи, або коли ви гуляєте парком. Проголошуєте це про себе вголос разом зі своїми дітьми. Тим самим приймаючи цю обіцянку Бога особисто у своє життя. І потім, звичайно, ми дякуємо. Дякуємо Йому за цей подарунок. І знову таки ж, все це ви можете робити з дитиною в різний час та в різних обставинах. Можна перед сном, можна за обідним чаєм і так далі. Загалом, як і коли вам завгодно.
З нашого боку, друзі, ми також приготували для вас дитячий планер на холодильник та HealthMap, карту здоров'я, за допомогою якого ви зможете разом із дитиною щодня повертати свій фокус на дароване Богом здоров'я, а також інші додаткові матеріали для практики та взаємодії з дітьми на цю тему. І ви зможете завантажити це у нашому чаті Kids.ua в Телеграмі зовсім безкоштовно завдяки друзям та партнерам служіння. Тож ласкаво просимо. Знову ж таки, посилання ви знайдете в описі під відео. Отже, друзі, сьогодні ми з вами побачили шлях для того, щоб допомогти нашим дітям ходити у божественному здоров'ї через споглядання завершеної роботи Христа. І відповідь на наше запитання сьогодні, як я саме можу допомогти вже сьогодні моїй дитині ходити у божественному здоров'ї, полягає в тому, щоб допомогти їй щодня споглядати і дякувати Богові за те, що Ісус вже зробив її цілком здоровим та зціленим. А чому? Бо Бог любить нас. Бог любить кожну нашу дитину. І тому зцілення доступно для всіх нас. Ось те, на що Господь вказав мені цього разу. А що саме ви побачили особисто для себе цього разу? Пишіть у коментарях та в чаті Kids.ua у Телеграмі, де, до речі, ви можете ставити всі запитання по темі, які вас цікавлять, та отримати молитовну підтримку стосовно ваших дітей. А зараз настав час проголошувати істину Слова Божого про наших дітей. Давайте разом зі мною прямо зараз проголосимо про наших дітей. Я дякую тобі, Бог, що усі мої діти приймають любов Бога до себе. І щодня вони живуть у повноцінному здоров'ї, дарованому їм Христом. Вони споглядають ту перемогу, яку Ісус вже здобув на хресті для них. Амінь. Розмірковуйте над нашими віршами, обговорюйте ці важливі думки з вашими дітьми, вимовляйте їх разом із ними. Наприклад, проголосіть разом із дитиною. Господи, я дякую Тобі, що Ти любиш мене, і Ти вже подарував мені здоров'я, зцілення, силу та міцність. Я приймаю Твою любов і здоров'я у кожному дні в ім'я Ісуса. Амінь. До речі, увесь цей місяць щотижня в нашому чаті Kids.ua в Телеграмі ми обов'язково викладатимемо нові приклади для проголошення віри разом із дітьми та про дітей. Тож знову-таки ласкаво просимо. Пишіть, як звучить ваше проголошення віри, з радістю почитаємо. І якщо, до речі, вам сподобався цей випуск, ставте лайк і, напевно, ви знаєте когось, кому цей проект також стане в нагоді. Діліться цим відео з іншими, і в такий спосіб ми разом із вами допомагатимемо іншим людям познавати істину Слова Божого про дітей. А на сьогодні нам із вами час закінчувати. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Почуємось у наступному випуску. З вами була Ірина Андреєва та команда arimkids_ua.